Добрий день. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Любов Іванівна.
А прізвище?
Бондаренко.
Ви в Засуллі проживаєте все життя?
Да.
Засульчанка.
Да.
Лубенщину читаєте?
Да. Кожний тиждень ждемо її. Всією сім'єю читаємо. Дуже любимо читати.
Скажіть, будь ласка, вона вчасно приходить до вас?
Да, вчасно, навіть інколи раніше на день.
Листоноші у вас гарні люди, да?
Непогані, да, хороші. Да, да.
Як вас звати?
Баба Надька. Баба Надька Степановна.
Фамілія.
А за що ви любите газету «Лубенщина»? Ви її виписуєте?
Через те я люблю, що я знаю всі новості за своє село, за Засулля.
І вам це цікаво, да?
Да.
У вас тут дуже гарно. І що то за ялинки у вас?
Сосни.
Лісок такий.
А що він означає?
Нічого не означає.
Ну, там за лісом що знаходиться?
Село друге.
Вона його садила.
Ні, не я садила, а мати садила. Я за матір ходила, тільки матері допомагала. Оту сосну.
Ваш куток як називається?
Чернещина.
Як вас звати?
Олексій.
А прізвище ваше?
Ляшенко.
А скажіть, будь ласка, за що вам цінна газета «Лубенщина»? Що ви берете з неї?
Ну, все хороше там.
Він любить барвінок.
Ну, кажіть, що і новини.
Все чисто хороше там читати.
«Лубенщина» виписуєте?
100% вже 50 год. Хороша газета.
Що ви можете сказати, те, що ви читаєте найбільше?
Саме більше читаю це, кого поздравляють, хто солдатів поховано, барвінок.
А сусідки приходять?
А?
Сусідки приходять?
Ні, я їм віддаю, міняємося газетами.
А що вони вам взаєм приносять?
Вони «Життя» приносять і «Годину» приносять газету, «Сільські вісті», я їм ношу, так міняємося газетами.
Дружньо ви, да, із сусідами?
Да, постоянно.
Ви молодець.
Да. Сусідка виписує, я 40 чи 50 років виписував «Сільські вісті», а тепер виписав «Годину», а сусідка виписала «Сільські вісті». О, і «Лубенщину», вона і я, і «Життя» виписали. О, і газета ще є така для жінок. Оце, що ми виписуємо.
Ви любите читати?
Да. Навіть сусіди читають, і всі читаємо.